Всім привіт, шановне товариство! У нас, як завжди, пройшов минулий тиждень, правда, вже давно, але це не важливо. Саме час поговорити, що ж там у світі геймінгу відбувалось. Тому, нумо, погнали! Sony повідомила про придбання Nixxes Software на початку липня двадцять першого року. В інтерв'ю для видання Eurogamer представники студії розповіли, що перше напрацювання за П К-версією Marvel's Spider-Man було подано вже через п'ять-шість днів після укладання угоди. Незважаючи на це, основна робота не тільки над Spider-Man, але й з іншими проектами почалася приблизно через місяць-два після цього, коли Nixxes Software закрила всі хвости, що залишились. Nixxes користувалася для П К-версії DirectX дванадцять, оскільки не працювала з Vulkan і не мала досвіду цієї A P I. Студії довелось зробити чимало роботи над портом гри. Однією з головних проблем був Ray Tracing, для якого на PlayStation використовується свій внутрішній A P I. Insomniac теж приклала руку до П К-версії. Наприклад, з її допомогою в Nixxes Software вирішували, в чому графіку гри можна зробити ще краще, ніж на консолях Sony. Оригінальні розробники гри допомогли також в оновленні катсцен для ультраширокоформатних дозволів екрану, оскільки за межами стандартного формату шістнадцять на дев'ять часто можна було побачити, наприклад, персонажів у тій позі. Nixxes Software похвалила інструменти Insomniac і заявила, що робота над портом пройшла відносно швидко і без серйозних заминок, багато в чому завдяки саме їм. Вже тринадцятого вересня у Fallout сімдесят шість вийде доповнення Pitt. Це велетенське D L C, яке привнесе безліч нового контенту. The Pitt для Fallout сімдесят шість – це, по-перше, велика та абсолютно нова локація. Основне значення розширення для Fallout сімдесят шість, що воно таки привносить у гру новий ігровий досвід і експедиції. Якраз експедиції повинні урізноманітнити геймплей, являючи собою P V E місії, що відбуваються за межами основного ігрового світу. В рамках експедиції The Pitt гравців чекає ланцюжок квестів, який приведе гравця через промислові пустки Пітсбурга. У сюжеті майбутньої експедиції Пітта гравець приєднається до конфлікту між фракцією тих, хто вижив у Пітсбурзі, відомої як Союз, проти переважної загрози рейдерів, відомих як фанатики. Ймовірно, доведеться зробити низку моральних виборів, що вплине на результат квесту та будь-які потенційні нагороди, які гравець отримає. Дуже цікаво, що ж там тринадцятого вересня все-таки вийде. Розробники з Naughty Dog розповіли у ролику та облозі PlayStation про нововведення в The Last of Us Part один.
Студія наголошує, що Part один – це саме ремейк, який створювався з нуля. Наприклад, автори зробили абсолютно нові моделі Сема та Генрі, а не брали вже готові з ремайстра. У студії покращили бойову систему та зняли обмеження на кількість активних N P C, яка могла бути на екрані. На P S три одночасно могли діяти всього вісім персонажів чи ворогів, а в ремейку на P S п'ять до ста двадцяти восьми. Однак у студії зазначають, що гравці навряд чи зможуть знайти місця, де буде стільки ворогів чи заражених. Бойову систему вирішили не змінювати повністю, додаючи до неї всі особливості, доступні в Part два, проте вона багато в чому стала більш гнучкою. Розробники також прибрали баги, що виникали під час битв. У ремейку The Last of Us окрему увагу приділили кімнатам, де в оригіналі практично не було деталей. Так із звичних офісів із полицями та шафами в Бостонському музеї зробили переконливіші локації, наприклад, кімната для зберігання експонатів та реставрації. Студія Hangar тринадцять підтвердила, що працює над наступною «Mafia». Те, що студія, яка до цього випустила «Mafia три», а також ремейк першої частини екшн серії, розпочала роботу над черговою грою з тієї ж франшизи, підтвердив генеральний менеджер Hangar тринадцять Роман Хладік. Він, не розкривши подробиць про те, що ж собою представлятиме майбутня гра, лише згадав про неї в інтерв'ю, присвяченому двадцятиріччю «Mafia The City of Lost Heaven». Я радий підтвердити, що ми почали працювати над новим проектом з «Mafia». Поки що до релізу ще кілька років, і ми не можемо розповісти вам про цю гру більше, але ми дуже раді, що продовжимо працювати над цією франшизою і зможемо розважати далі фанатів новими історіями. Раніше про цей проект писало кілька ЗМІ, зокрема Kotaku. За даними журналістів, гра стане приквелом усієї серії, а її дії розгорнеться на рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Ні розробники, ні видавці цю інформацію наразі не підтвердили. Якщо вірити джерелам Kotaku, над приквелом з кодовою назвою Неро працює більшість співробітників Hangar тринадцять, що залишилося в компанії після великої хвилі скорочень. Лише один із чотирьох офісів студії зайнятий іншою грою – перезапуском серії симуляторів тенісу Top Spin. Джейсон Шрайер каже, що наступна Assassin's Creed про Басіма в Багдаді вийде з підзаголовком «Міраж». Спочатку черговими подробицями про наступну Assassin's Creed поділився блогер Джонатан, відомий за інсайдами навколо франшизи. Трохи пізніше журналіст Джейсон Шрайер через свої джерела дізнався, що частина інформації блогера – це правда, а решта – ні. Так, Шрайер підтвердив, що гра вийде навесні двадцять третього року і називатиметься Assassin's Creed Mirage. А про те, що події розгортатимуться в Багдаді, він розповідав окремо в своєму матеріалі для Bloomberg. При цьому Шрайер заявив, що у грі не буде кількох місць для дослідження, про які розповідав Джонатан. Зрештою, журналіст Bloomberg висловив сумнів, що ця гра отримає свої доповнення та сезонну перепустку. Що ж там розповів Джонатан по порядку?
Гра називатиметься Assassin's Creed Mirage. Реліз відбудеться навесні двадцять третього року. Події розгортаються між вісімсот шістдесятим та вісімсот сімдесятим роками в Багдаді під час анархії в Самарі. Ми будемо грати за Басіма в молодості, коли він ще був злодієм і не встиг потрапити до незримих. Всередині буде декілька місць для дослідження, розділених пустелями та річками, як королівство в першій Assassin's Creed. Прибрано деякі елементи ар пі джі. Більше немає відповідей у діалогах, немає вибору статі та немає системи рівнів. Геймплей трохи відрізнятиметься від Assassin's Creed Valhalla. Він більш плавний і з новими анімаціями. Орлиний зір та можливість керування птахом повернуться. Басім зможе використовувати метальні ножі, щоб вбити ціль. Гравці побачать, як Локі з'являється у тілі Басіма та поглинає його. Ubisoft таємно готує ремейк Assassin's Creed, де повторно використовуватиметься напрацювання з Assassin's Creed Mirage. Ремейк Assassin's Creed має бути частиною сезонної перепустки, яка включатиме ді ел сі у Константинополі, коли Басім зустрічає Сігурда. Його буде випущено кількома місяцями пізніше. Ubisoft представить майбутнє серії Assassin's Creed десятого вересня на Ubisoft Forward. До речі, розробники теж підтвердили ці інсайди і сказали чекати десяте вересня, бо там буде вся інформація. Творчий директор Minecraft Агнес Ларсон підтвердила, що захід Minecraft Live з анонсами контенту для гри повернеться п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року. Разом з цим Ларсон зазначила, що цього разу Mojang намагатиметься показати лише той контент, який вже досить близький до релізу. Ми вжили заходів для того, щоб показати лише той контент, розробка якого зайшла вже досить далеко, і він точно дістанеться релізу. Ларсон каже, що це робота над помилками. Раніше Mojang вже показувала різні системи, біоми та інший контент, який пізніше був заморожений або зовсім скасований, чим викликало невдоволення гравців. Ймовірно, що Minecraft Live буде присвячений і іншим іграм з франшизи, включаючи Minecraft Legends та Minecraft Dungeons. У The Callisto Protocol буде досягнення за загибель усіма можливими у грі способами. Поки що повного списку ачівок у горорі від творців Dead Space немає, його ще не затвердили самі розробники. Проте співробітник студії Striking Distance Марк Джеймс згадав про один із трофеїв в інтерв'ю. Ми матимемо й досягнення за перегляд усіх смертей. У нашій грі ви вмиратимете часто. Багато нас запитують, наскільки довгою буде гра, але все залежить від того, наскільки часто ви гинете. Джеймс відмовився говорити, скільки саме буде різних варіантів загибелі в The Callisto Protocol, заявивши лише, що гравцям доведеться попрацювати, щоб отримати це досягнення. За його словами, на кожного супротивника припадатиме по кілька варіантів смертей, а спеціальні анімації передбачені і для всіх перешкод, які можна зустріти у грі.
І варіантів буде безліч, адже противники можуть по-різному вас атакувати, як і ви їх. Навіть якщо вас випадково затягне у вентилятор, ви помрете і вам доведеться проходити цей шматок заново. Ці смерті вже стали нашою візитною карткою. Ми кожен трейлер закінчуємо новою смертю і хочемо, щоб ви сприймали свою загибель не як покарання, а можливість подумати, що ж ви зробили не так. А те, як саме ви помрете в грі, теж буде для вас розвагою. Свій останній геймплейний ролик розробники The Callisto Protocol представили на відкритті виставки Gamescom двадцять двадцять два. Саму гру планують випускати на П К і консолях другого грудня. У мережу потрапив геймплей з кампанії Call of Duty Modern Warfare два. Кадри з кампанії шутера опублікував один користувач Twitter. На одному з представлених відео можна побачити проходження місії, в якій гравець повинен перестрибувати з однієї машини, що рухається, на іншу. А також у ролику дуже яскраво показані руйнування машин через це. У другому відео автор показав кадри з місії, де гравцеві потрібно буде пробиратися на ворожу базу під водою. Розробники зі студії Infinity Ward раніше повідомляли, що такі завдання будуть особливо реалістичними за рахунок опрацьованої фізики води. У третьому ролику автор витоку продемонстрував модель зброї ем пе сім. Реліз Call of Duty Modern Warfare два відбудеться двадцять восьмого жовтня цього року. Ті, хто оформить попереднє замовлення, зможуть отримати доступ до кампанії на тиждень раніше, двадцятого жовтня. Sons of the Forest знову відклали. Тепер сиквел The Forest вийде двадцять третього лютого двадцять третього року. Нову дату релізу розробники The Night Games оголосили в Твіттері. Студії знадобилося більше часу, щоб завершити гру, що зросла в масштабах. У Sons of the Forest гравцям знову доведеться виживати в лісі, будувати свій притулок і протистояти канібалам. Як і оригінальну The Forest, виживач можна буде проходити в кооперативі з друзями. У сиквелі обіцяють ще більше видів монстрів, покращену бойову систему та крафтінг, а також динамічну зміну пір року. З'явилися можливі скріншоти з пре-альфи S.T.A.L.K.E.R два. Якщо вірити чуткам, то їх зробили орієнтовно у середині дев'ятнадцятого року. Автори витоку повідомили, що скріншоти низької якості, оскільки їх зробили із внутрішньої трансляції, яку проводили співробітники джі ес сі. Блогер під ніком «Неважно кто», який раніше опублікував у мережі ймовірне складання консольної версії S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля, підтвердив справжність скріншотів. У мережу також потрапив арт S.T.A.L.K.E.R два, ймовірно, з авторством Антона Кухтицького. З'явився геймплейний трейлер Flintlock The Siege of Dawn, екшен ар пі джі про войовницю і її лисичку. У грі буде багато нежиті, босів і ефектні прийоми добивання. У трейлері розробники показали, як войовниця армії Альянсу Нор Ванек бореться проти нежиті, яка прорвалася у світ через браму посмертя. Героїня застосовує холодну зброю, стріляє з мушкету, а також закликає на допомогу свого вихованця Енкі, незвичайну магічну істоту, котра схожа на лисичку.
Гру розробляє студія A чотири чотири, відома за Ashen, кооперативною екшен R P G, що вийшла у дев'ятнадцятому році. На виставці Gamescom двадцять двадцять два вони розповіли, що прагнуть об'єднати у Flintlock складність і традиційні механіки Dark Souls з кінематографічною видовищністю God of War, яка виражається в ефектних добиваннях як звичайних монстрів, так і босів. За виконання ударів та проведення комбінацій гравці зароблятимуть репутацію, яку можна витрачати на закупівлю зброї чи предметів на чорному ринку. При смерті героїня втрачатиме накопичену репутацію, але, як і душі в серії Dark Souls, її можна повернути, якщо прийти до місця загибелі. Розробники наголошують, що попри це репутація не повний аналог душ. Головна героїня та енкі будуть отримувати окремі поінти досвіду, які можна буде витрачати на прокачування персонажів та покращення їх здібностей. Flintlock: The Siege of Dawn вийде на початку двадцять третього року на П К, P S чотири, P S п'ять, Xbox One та Xbox Series X та S. Гра стане доступною власникам Game Pass з дня релізу. Першого вересня розробники зі студії Avalanche Software випустили фічуретку Hogwarts Legacy, присвячену початку навчального року в Гоґвортсі. У ній автори Action R P G показали геймплейні кадри та різні локації, у тому числі яких не було у попередніх роликах. Розробники також опублікували чотири відео, присвячені вітальні Грифіндора, Пуффендуя, Когтеврана та Слізерина. У цих відео можна побачити, як гравці потраплятимуть до кімнат свого факультету і яка там буде обстановка. Судячи з представлених роликів, розробники приділяли велику увагу вітальням, у яких безліч невеликих деталей. Вхід до вітальні кожного факультету відповідає опису в книгах. Так, учні Слізерину потраплятимуть до своїх кімнат через таємний прохід у підземелля Гоґвортсу. Окрім цього, Warner Bros. Підтвердила, що в Hogwarts Legacy не можна буде зіграти в Квідіч. Однак у грі будуть перегони на мітлах. І те, що в Hogwarts Legacy не буде окремої міні-гри у вигляді Квідіч, розробники і видавець підтвердили на офіційній сторінці. Квідіч з'являвся в одному з трейлерів, проте, зважаючи на все, гравець зможе лише спостерігати за матчами як глядач. В Action R P G можна буде використовувати літаючу мітлу у вигляді засобу для пересування, а також під час опціональних перегонів. На сайті вточнили, що крім цього гравці зможуть приручати і літати на деяких магічних тваринах. Нагадаємо, що реліз гри відбудеться десятого лютого двадцять третього року на П К, Xbox, PlayStation та Nintendo Switch. Blizzard почала запрошувати гравців із Свинособацької федерації та країни фанатів тези «Це не ми терпимо вусатого на троні, це такі обставини» на тестування World of Warcraft Dragonflight. Тестування розпочалося першого вересня, а на це звернув увагу портал Noob Club. Гравці, які отримали запрошення, підтвердили в соцмережах, що змогли скачати клієнт бета-версії і запустити гру. Влітку цього року Blizzard не надала гравцям з Росії та Білорусі офіційний доступ до другого етапу тестування Overwatch два. З чим пов'язано те, що компанія змінила свою позицію у випадку з WoW, неясно. Але Blizzard, одне питання: то ви у відпустку цього року поїдете в Анапу, Ждановичі чи інші болотні локації? М? Подати заявку на участь у бета-тестуванні Dragonflight можна на сайті Blizzard. Реліз Dragonflight відбудеться до кінця цього року. У серпні стався витік розкладу релізів та анонсів Blizzard, про котрий ми розповідали у минулих випусках, з якого стало відомо, що масштабне оновлення вийде двадцять восьмого листопада. До речі, ось посилання на наші минулі новини тижня. А тепер трішки про The Callisto Protocol. Про те, що протагоніст гри не завжди виживатиме в космічній в'язниці поодинці, геймдиректор Глен Скофілд згадав в інтерв'ю The Gamer, пояснюючи різницю між своїм горором і Dead Space. Скофілд зазначив, що The Callisto Protocol набагато кінематографічніша, а головний герой постійно з кимось спілкується. У ході цього він згадав, що протагоніст має якогось попутника. Коли Скофілда докладніше запитали про напарника, він відповів, що його мають офіційно представити у наступному трейлері. Про якого персонажа йдеться, поки не ясно. Автор The Gamer вважає, що це може бути героїня актриси Карен Фукухарі, відомої за фільмом The Boys. Раніше в мережі опублікували скріншот із її героїнею, яка теж відбуває ув'язнення у космічній в'язниці. Судячи з контексту розмови, не обов'язково йшлося про дружнього персонажа, який супроводжував би героя. Це також може бути особливий монстр, який переслідує протагоніста протягом більшої частини гри. До речі, окрім цього, горор розглядають як повноцінний сервісний тайтл. Про довгострокову підтримку The Callisto Protocol розповів керуючий Striking Distance Studios Марк Джеймс. За його словами, йдеться як мінімум про чотири роки підтримки, під час яких вони збираються випускати різні апдейти та навіть ді ел сі. У студії поки що не знають, які саме доповнення отримає гра, проте вони спеціально залишили простір для подальшого розширення всесвіту. Ну, класика. Джеймс підкреслив, що в студії від початку розглядає The Callisto Protocol саме як франшизу. Гра може отримати доповнення про окремих героїв, проте команда ще не визначилась з контентом, який горор отримуватиме після релізу. Деталі сезонного пропуску поки що не уточнюють, хоча його вже продають у складі розширених видань. Реліз екшен горору заплановано на друге грудня для PlayStation, Xbox та П К. Ось які новини були минулого тижня. Будемо вдячні за реакції та коментарі, особливо перші години після релізу. Посилання на підтримку авторів каналу є знизу під цим відео. Ось що ще на нашому каналі є для перегляду. Клікай, подивись, багато цікавого. Побачимось у наступних відео.